Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Нелегка була у вас ніч, звичайно, але дякуємо за оперативність і порятунок. Що взагалі сьогодні було? Як ви провели цю ніч і що бачили?
Перше, що у нас було, у нас були прильоти в Залізничному районі, район, там вулиця Олени Степанівни. Ми туди виїжджали двічі, тому що були, ну, шахеди там в два чи в три етапи. Ми кожен раз заїжджали, дивилися, чи на даний момент нікому немає потреби. І так як ну, були повторні загрози повторних ударів, ми дивилися, чи немає нагальної потреби людям на даний момент, і від'їжджали в безпечне місце, і потім так перевіряли, обстежували територію, яка була обстріляна. Пізніше, вже зранку, ми отримали повідомлення про те, що був приліт на Авіаційну вулицю, і повідомили про те, що горить будинок і є поранена жінка в крові. Ми оперативно прослідували на місце. В той час паралельно зв'язались по мобільному зв'язку з потерпілою. Вона нас координувала, куди нам їхати. Пізніше вона вже була в автомобілі сусіда, який її відвозив в безпечне місце. Ми з ним зв'язались, ну, почали з ним вже вести розмову. Він зупинився, ми підбігли до автомобіля, швиденько оглянули ступінь загрози, чи є там пептична кровотеча, ну, зафіксували, обробили рану, тобто заклеїли спеціальним армованим скотчем, який у нас є в автомобільній аптечці, після чого її довезли до нашого службового автомобіля з цим сусідом і на маячках оперативно доставили в лікарню. Попередньо зв'язали з лікарями, щоб нас вже там очікували.